Почуття одинокості – це наслідок, чи це і була перша причина появи цих стосунків? Ось на яке питання ви спочатку повинні дати чесну відповідь перед собою. Я є Сухорська Софія, духовний психолог, я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ми піднімемо доволі болючу тему, яка часто зустрічається в терапії, чому я почуваю себе одиноко у стосунках. Перший аспект, який свідчить про те, що справді ці стосунки почалися через те, що ви почували себе одиноко, є про те, що вам ще до стосунків, до того, як ви взагалі починали будь-які стосунки, вам було тяжко знаходитися наодинці з собою. Ви завжди повинні були мати навколо себе хоч когось, якусь компанію, друзів, кота заведу, собачку, музику включу, фільм буде фоново йти. Тобто повинні бути будь-які зовнішні фактори, які відволікають вас від вашого внутрішнього світу. І через це часто дівчата заходять в стосунки в стосунки, тому що вони не хочуть зіткнутися сам на сам з собою, подивитися правді в вічі, в якусь частину себе, яку ви не приймаєте. Але ви можете зараз тут заперечити, сказати, та як, та в нас на початку стосунків було так все прекрасно, ми так просто от насолоджувалися один одному, а потім мені стало різко одиноко. Чому? Тому що цей період закоханості він пройшов, і вилазять наші базові програми. Ця от базова програма одинокості, вона є від того, що ви не маєте контакту з собою, ви не відчуваєте себе. І коли ми не відчуваємо себе, ми не можемо побудувати якісну близькість з партнером, тому що в нас немає близькості з собою. Чому так відбувається? Тому що в нас є якась частина себе, яку ми не приймаємо, і коли ми лишаємося сам на сам з собою, нам приходиться що? Робити фокус на собі найбільше. Є якісь наші внутрішні травми, болі, проблеми, які таким маячком. Коли ми маємо більший фокус на собі, більше часу і відключені від зовнішніх факторів, ми більше це помічаємо. Тому ми намагаємося притягнути до себе партнера, на якого повністю залипаємо, віддаємо всю свою увагу, зливаємося з ним воєдино, іначе ці частини себе, які ми не приймаємо, які нам не подобаються, ми на них закриваємо очі, тому що повністю весь фокус уваги, що у нас зміщений на партнерові. Тому, коли в нас було почуття одинокості до того, ми знаходимо партнера, ми повністю в ньому розчиняємося, починаємо жити тільки ним і не звертаємо увагу на свої внутрішні проблеми. А потім ми відчуваємо, що постійно одинокість, тому що до того ми не були цілісні, ми не приймали повністю себе, ми не були до себе чутливими. Наступний аспект. Коли ви зрозуміли, що ні, все-таки до шлюбу я себе почувала класно, в мене не було відчуття одинокості, а одинокість вже якось набута у стосунках. Тобто я прожила з чоловіком певний період часу, і з кожним моментом, з кожним роком я почуваю себе все глибше і більше одинокою. Чому так відбувається? Часто буває таке, що жінка до того, як в неї появився її чоловік, вела певний спосіб життя, в неї було багато фокусу на себе, вона Робила те, що було в її інтересах, вона робила те, що було їй цікаво, вона постійно думала про те, окей, як собі ще покращити життя, як собі е, провести час так, як було би мені комфортно. Тут появляється чоловік, і ця жінка починає повністю жити для нього, повністю жити по його інтересах і забуває про те, а що істинно їй було цікаво, що вона справді хоче. Що вона робить, знову ж таки, вона зливається з партнером, ставить його на перше місце, на п'єдестал, і тут вилізає який момент? Її початкова несамоцінність. Коли вона була одна, вона якось цього не так помічала, тому що, знову ж таки, коли ти одна, у нас більше фокус на собі, і ми хочеш, не хочеш, але ти все рівно більше робиш для себе. Тут появився хтось, хто для неї став більш важливий, ніж вона сама. І через це, коли вона повністю все вкладає в чоловіка, себе, ну тут обмежу, тут щось собі не додам, краще йому, ніж мені, йому дам кращий шматочок собі гірший, йому краще щось куплю, себе обмежу. Через те вона так само внутрішньо все далі і більше віддаляється від себе, від своїх бажань істинних, від своїх потреб. Чоловік буде її дзеркалити сто відсотків, і він так само почне від неї якось відсторонюватися, показувати їй, ну ти мені вже так само не цікава, мені так само вже не сильно хочеться з тобою проводити час, якось цікавитися з тобою. І вона буде відчувати подвійну одинокість, холодність з його сторони і одинокість так само всередині себе. Тому послухайте мене, будь ласка, зараз дуже уважно, почуйте і запам'ятайте, що ключ до здорових стосунків є хороший контакт з собою. Важливо не тільки розуміти партнера, але й добре розуміти себе, добре розуміти свої потреби, що я хочу, як я не хочу, як зі мною можна, як не можна. І коли у вас є це добре розуміння, ви тоді зможете якісно пояснити партнеру, як з вами можна вибудовувати стосунки, як вас можна робити щасливою. Тому якщо ви відчували одинокість ще до появи вашого партнера, що вам необхідно зробити? Піти і почати знайомитись з собою. Якщо ви вже почали почувати одинокість у стосунках з партнером, що вам важливо зробити? Піти і заново почати взнавати себе. А як мені буде краще, а які мої зацікавлення, як я можу собою почати захоплюватися. По факту це одна і та ж сама робота, просто в першому випадку ви ще повинні попрацювати над тим, від чого ви так втікаєте всередині себе. В другому аспекті тут більше робота на самоцінність. Тому якщо ви хочете розкрити себе, побачити, в чому я прекрасна, які мої сильні сторони, в чому мої таланти, як я можу покращити своє життя і свої стосунки, я запрошую вас до себе в терапію. Посилання буде у описі до цього відео в мій інстаграм, ви можете мені написати, ще є вільні місця на цей місяць. Або ж якщо ви ще не готові йти у терапію, але бажаєте зробити перший крок до самопізнання, також напишіть мені в інстаграм у приватні повідомлення кодове слово «цінність», і я вам вишлю трансформаційну статтю, яка вам розкриє глибину самопізнання. Там будуть різні практики, різні питання психологічного характеру, які проявлять і покажуть, в чому ваша цінність і як ви можете більше себе любити. Я дякую вам за перегляд, я дякую вам, що ви пишете коментарі, ставите лайки, мені це дуже приємно. Обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.